Так, сьогодні у нас ремонт свердловини Києва, Осокорки. Дуже у нас цікавий сьогодні <clears throat> об'єкт. Спочатку у людини була ось свердловина, оця. <clears throat> Вона замулилась, і хлопці йому замість ремонту цієї свердловини зробили он свердловину. Ось торчить з неї труба. Після того, як і ця свердловина замулилась, намагались її відремонтувати, витащили трубу. Ось бачите, не витащили і зробили ще одну свердловину. Ось вона йде. Тобто зараз у цьому приямці є три свердловини. Цієї <clears throat> великої біля 30 років, цієї 15 років, а цієї <clears throat> 2 роки. Ні одна із них не працює. Ну, наша задача відновити свердловину з максимально якісною водою.